Вас вітає торгова марка Shadow, і сьогодні ми будемо робити розпаковку агроволокна білого пакетованого сорок другої щільності. Е, до речі, розміри шириною у наявності один і шість та три і два, довжиною п'ять та десять метрів.
А зараз я більш детально розповім, що таке агроволокно і чому його зараз використовують майже всі городники. Це спеціальне покриття з волокон, яке пропускає повітря, вологу та рідкі добрива, саме в тій кількості, яка потрібна рослинам. Найголовніше, його не потрібно знімати для поливу, ви просто поливаєте зверху, а вода проходить всередину, не пересушуючи і не заливаючи ґрунт. Агроволокно допомагає утримати вологу, захищає землю від пересихання, сильних дощів і вітру. Воно пригнічує бур'яни, зберігає стабільну температуру ґрунту, захищає від спеки та від холоду. Ще один великий плюс – це гарна вентиляція. Земля дихає, а рослини ростуть здоровими. Також захищає від комах, птахів та інших шкідників. І що дуже важливо, агроволокно служить не один сезон, а від трьох і більше. Тому якщо хочете менше бур'янів, простий догляд і кращий результат, агроволокно вам в цьому допоможе.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та системою дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.